Місцеві новини на радіо RESPECT.
Вітаю, новини на радіо «RESPECT». У студії працює Віктор Терещук. На Кам'янеччині Хмельницької області поліцейські з'ясовують обставини смертельної аварії. Вранці двадцять шостого жовтня на трасі Кам'янець-Подільський-Білогір'я мікроавтобус «Фіат» з'їхав обабіч дороги та зіткнувся з деревом. За кермом перебував п'ятдесятирічний чоловік, який загинув на місці. За попередніми даними, під час руху йому стало зле, через що він втратив керування. За фактом Д Т П поліція відкрила кримінальне провадження. На Рівненщині засудили тридцятичотирирічного жителя Дубна за незаконний обіг зброї та крадіжки. Слідство встановило, що чоловік придбав стартовий пістолет та боєприпаси, переробив зброю та продав її разом із гранатами двом покупцям. Під час затримання у нього вилучили понад сто сімдесят патронів. Також було доведено його причетність до декількох крадіжок у місті. Суд визнав обвинуваченого винним та призначив покарання сім років та два місяці позбавлення волі. Вирок ще може бути оскаржений. На Рівненщині судитимуть двох вісімнадцятирічних рівнян, які у травні цього року намагалися підірвати слідчо-оперативну групу. Юнаки, знайшовши в Телеграм пропозицію швидкого заробітку, зібрали два саморобні вибухові пристрої та заклали їх у закинутій будівлі неподалік міста. Коли туди прибули поліцейські, після повідомлення про нібито знайдене тіло, стався вибух. Однак, на щастя, ніхто не постраждав. Зловмисників оперативно затримали. Їм інкримінують виготовлення вибухівки, незаконне зберігання боєприпасів та спробу теракту. Обвинувачені перебувають під вартою. На Хмельниччині оголосили підозру директорці підприємства, через бездіяльність якої довкіллю завдали збитків на майже п'ятнадцять мільйонів гривень. За даними поліції, протягом двох років фірма, що займалася переробкою молокопродуктів, зливала стічні води без належного контролю. Керівниця підприємства не стежила за роботою очисних споруд та не контролювала обсяги шкідливих скидів. Жінці повідомлено про підозру за порушення правил охорони вод. Радивилівська громада отримала пожежне спорядження від Товариства Червоного Хреста України. Комплект передали під час спільних навчань рятувальників Де Ес Ен Ес та загонів швидкого реагування з кількох областей. Нове обладнання посилить пожежну команду села Дружба. До набору увійшли каски, вогнетривкий одяг, вогнегасники, пожежні інструменти, сирена та станція підсилення зв'язку. Допомога надана у межах спільної ініціативи обласної військової адміністрації та Червоного Хреста. У Рівному відбувся баскетбольний вікенд. Місцева чоловіча команда Б К «Рівне» провела два домашні матчі чемпіонату України. Спершу рівняни поступилися черкаським мавпам з рахунком сімдесят сімдесят чотири, але вже наступного дня здолали харківських «Соколів» з рахунком шістдесят чотири п'ятдесят шість. Після цих матчів рівненська команда посідає шосте місце у турнірній таблиці, маючи в своєму активі три перемоги та чотири поразки. Лідирує й надалі Дніпро, який поки не програв жодної гри.
Рівненські гандболістки провели черговий матч Суперліги України. У Броварах команда Рівне ДЮСШ чотири зустрілася зі столичним «Спартаком», бронзовим призером минулого сезону. Перший матч завершився нічиєю двадцять шість двадцять шість, а у серії пенальті сильнішими виявилися господарки. У повторній же грі рівнянки здобули перемогу з рахунком двадцять дев'ять двадцять п'ять. Найрезультативнішою у складі рівнянок стала Інна Голярник, яка закинула чотирнадцять м'ячів за два поєдинки. Після шести зіграних матчів Рівне ДЮСШ чотири має в своєму активі чотири очки та посідає четверте місце турнірної таблиці. Наступним суперником рівнянок буде Миколаївський Реал. Матчі відбудуться сьомого та восьмого листопада. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в тридцятикілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на радіо «RESPECT». У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас погода та ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.